Але ми слідкуємо за цією історією, ми дивимося. Слава Богу, ще влада Зеленського не поламала до кінця ті здобутки, які у нас є, зокрема відкритий судовий процес. І маючи ще можливість спостерігати за тими судовими процесами, які відбуваються в славнозвісному Печерському суді, ми можемо бачити, що відбувається. А відбувається така ось історія, що ДБР начебто в рамках стародавнього кримінального провадження, яке, може, пам'ятаєте, мова йшла про те, що Медведчук та Козак, вони в Криму якісь родовища, там, чи то газу, чи то чого, в них вони були оформлені за українським законом, а потім вони створили там в Росії компанії з схожими назвами і оформлювали ці родовища, їх видобуток уже по російським, так скажімо так, законам, правилам після захоплення Криму. І от до цього кримінального провадження пришили, назвемо так, це ще один епізод, як виходить з тих документів, які надало слідство, вимагаючи тримати під вартою пана Чудьковського і з заставою 500 мільйонів гривень, ну це означає, що взагалі без застави, то начебто адвокат, ми з'ясували по прізвищу, по реєстру, знову ж таки, слава Богу, що ще є, якось можна щось побачити, якісь рішення в суді, в судових рішень, і ми знайшли, що цей адвокат, саме він точно, наскільки ми дійшли, представляв у суді Козака. І, відповідно, оцей адвокат, він начебто передав слідству якусь флешку з якимось відео. І на підставі цього відео цього ми не бачили, але в суд було надані різні скріншоти з цього відео. І там ось є такі кадри, що ось там якісь будівля аеропорту Шереметьєва в Москві, якісь автомобілі з блатними, вибачте, як кажуть знавці російських реалій, номерами російськими. Потім якісь здоровенні валізи. Потім ці валізи чомусь, от тут зразу починається постановка, потім їх чомусь на камеру. Тобто ракурси там такі, що начебто хтось там знімає чи то з сумки, чи то з якогось там з прихованого, так скажімо, способом прихованим. І ось навіть в цих обставинах навіщось в кадрі відкриваються валізи, демонструється, що там якісь пачки зверху з якимось купюрами.
И с точки зрения
Тобто там така собі явна постановочна історія, і потім ДБР вже коментує все це, що це привезли якісь шалені гроші для чогось і передали їх співробітникам УДО в Україні.